У грудні минулого року вихованці зразкової циркової студії «Жанр», що діє на базі п'ятої школи, побували у російському місті Архангельськ. Там взяли участь у 10-му ювілейному фестивалі дитячого циркового мистецтва «Весела арена». У конкурсі змагались більше 20 дитячих циркових студій з Татарстану, Узбекистану, Казахстану, Білорусі, Литви, Латвії, Швеції, Норвегії тощо. Найбільше учасників, 14, представляли різні міста Росії. Бердичівські жанрівці були єдиними, хто на фестивалі представляв Україну. На розсуд журі юні артисти представили три номери: «Бердичівський козачок», який давно став візитною карткою циркової студії, «Повітряне адажіо» у виконанні Софії Латюк та «Хлопчик ртуть», на якого перетворився Богдан Нестеровський.
Виступав я там з номером «Хлопчик ртуть». Ртуть в рідкому стані може набувати, ну, багато неймовірних можливостей, любу форму може міняти. Через це, можна сказати, назвали номер так.
Завдяки своїй майстерності Богдан отримав в Архангельську диплом лауреата третього ступеню у номінації «Акробатика». І це при тій величезній конкуренції та напруженому графіку фестивалю значне досягнення, вважає керівник студії.
Практически мы Архангельск видели из окна автобуса, и то в <coughs> вечернее время, или назвать это вечерним, потому что у них светает очень поздно. В 10, пол одиннадцатого у них еще темно. Понимаете, и уехали темно, а дня там практически очень короткий период такой вот светлого дня, и то назвать это светлым днем это очень сложно. Я бы назвал его конкурс на выживание, потому что, как я уже сказал, с дороги сразу на концерт, потом на репетицию, на следующий день так же само уже конкурсная программа с утра и до позднего вечера. Вот. Что я хочу сказать, что конкурс очень сложный, очень сложный, потому что количество представителей и масса детей и участников на этом фестивале был очень мощный.
Дуже широко на фестивалі була представлена повітряна гімнастика на полотнах, сповнена грації та різних трюків. І хоча цього разу в даному жанрі бердичівляни призового місця не отримали, бажання самовдосконалюватись у них не зникло.
Мені просто сподобалось займатися на тканях. Ну, я спочатку боялась, боялась, потім зробила обрив, і вже було не страшно.
Дорога до Архангельська тривала 2,5 дні. Подолати її бердичівським артистам цирку допомогли спонсори та батьки.
В основном я хочу большое спасибо сказать родителям, которые откликнулись. И в основном это было финансирование за собственный счет родителей. Немножко помогли, конечно, спонсоры, потому что билеты дорогие, очень дорогие до Архангельска и обратно. Тем более с Украины в Архангельск цена одна, А в обратную сторону почему-то у нас цена билета была где-то на 15% дороже на каждом ребенке. Вот, поэтому откликнулись спонсоры, это предприниматели универмагов Юбилейный. Вот. Наш постоянный спонсор уже на протяжении многих лет Александр Анатольевич Толстуха, вот, депутаты городского совета.
А доки частина вихованців жанру підкорювала архангельську веселу арену, ще одна зірочка студії Анастасія Шиманська гучно про себе заявила у Харкові на огляді конкурсі народної творчості працівників залізничного транспорту. Настя посіла там перше місце у номінації «Окремі виконавці циркового жанру». Петро Герасименко розповідає, він уже повідомив організаторів фестивалю «Весела арена», який проводиться раз на 2 роки, що бердичівський жанр із новими силами та номерами обов'язково приїде ще й наступного разу, і тільки за першими місцями. Єдине, що, за словами керівника студії, залишило в душі не дуже приємний слід, це заполітизованість конкурсу. Ніхто з учасників, крім бердичівських козачків, не вийшов на сцену з постановкою національного характеру.
Другие все страны почему-то отнеслись к этому, знаете, я бы сказал, популяризацией ну, российской именно. Белорусы привезли российские постановки всех цирковых номеров. Казахстан также само российские постановки. Вот, и это немножко бросилось в глаза. Ну, это мне так слегка как руководителю, проездив уже не один десяток международных конкурсов за эти 9 лет, что так хвалить и Россию я бы не стал. Все-таки у каждой страны и у каждого гражданина своей страны должна быть какая-то гордость за свою страну, которую ты представляешь на международном форуме.